Малята, добрий день! Наступила осінь. Пригадаємо осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. А сьогодні ми з вами поговоримо про місяць листопад.
З дерев падало жовте листя. Воно вкривало землю м'яким килимом. Діти з радістю бігали по ньому. Вітер піднімав листочки і кружляв ними. Маленький хлопчик зробив із листя корону. Дівчинка прикрасила її горішками. Всі дітки сміялися і гралися разом. Малята, ви уважно слухали, а тепер спробуйте відповісти на запитання. Що падало з дерев? На що було схоже опале листя? Так, молодці, на м'який килим. Що робили діти? Хто зробив корону? Чим прикрасила її дівчинка? Малята, ви молодці, відповіли на всі запитання.
Дякую вам, що були разом зі мною. На все добре, до побачення!